Ну що ж, друзі, час поговорити про волосся. Звичайно, що волосся відіграє дуже важливу роль у формуванні образу людини, як ми виглядаємо, як нам хочеться виглядати. Ну а чи знали ви, що на голові дорослої людини е, міститься десь приблизно сто тисяч або сто п'ятдесят тисяч волосин? От варіюється кількість десь ось так. Як кажуть експерти, волосся завжди випадає, завжди оновлюється, напевно, краще так казати. Тому ми зазвичай втрачаємо на день від п'ятдесяти до ста волосин. І кажуть, що це цілком нормально. Так от, що робити, якщо волосся випадає? Скільки це є норма? Що, можливо, можна зробити, щоб воно не випадало? Чи бігти одразу за якимись таблетками, комплекси для волосся, нігтів і шкіри? Про це поговоримо з експерткою в нашій студії Євгенія Лук'янова, лікарка-дерматовенерологиня, трихологиня та косметологиня. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, Дякуємо, що до нас завітали, і знаю, що ця тема актуальна для багатьох. Ну і взагалі волосся – це така тема. В когось воно сивіє, в когось випадає, в когось лежить не так, як йому подобається, в когось січеться.
У когось пористи, у когось і честь.
Так, так, так. А особливо, коли я дивився під мікроскопом, знаєте, що з волосиною відбувається там, як буває, відрізають його там, ну, я думав, перукар просто відрізає, і я зрозумів, наскільки важливо, щоб там ножиці були.
Да. Ножиці чи машинкою, да.
Так, так, так. Е, Євгенія, скажіть, які можуть бути причини випадіння волосся?
Мгм.
Це турбує сьогодні багатьох.
Це дійсно проблема сьогодення, і неважливо раніше, якщо це було там осінній, весінній період, і всі там називали сезони
Мгм.
Так, так, так.
випадіння, зараз це цілий рік. І, е, я б, напевно, сказала, що найголовніше на сьогоднішній день в нашій країні, у наших людей – це стрес. Це стрес, який призводить до випадіння волосся, тому що напряму гормон кортизол, він знаходиться, ну, якщо простими словами, знаходиться біля волосяного фолікулу, і це напряму може впливати на поведінку волосся, тобто його випадіння пришвидшене.
Мгм.
Буває, що після стресу це може бути два-три тижні і випадає волосся, буває, що це три-чотири місяці, по-різному у кожного реагує волосся.
Мгм.
От, але, е, поміж стресу там ще є причини, такі як гормональні порушення, ендокринні порушення, гормональні порушення, в цілому порушення роботи організму.
Мгм.
Е, ну, це такі як самі головні. Буває, що це реакція на якісь медикаментозні препарати.
Угу.
Тобто це такі самі глобальні, самі найчастіші причини випадіння волосся.
Мгм.
І, звичайно, не забуваємо про вітаміноз, тому що воно теж все за собою влече це випадіння волосся, особливо дефіцити там, вітаміну Д, заліза, е, цинку, міді, тобто там цілий комплекс.
Мгм. Як взагалі, ми зрозуміли, в принципі, причину, так, головну, так, а як на стан нашого волосся, на те, як, наскільки воно міцне і так далі, впливає наш спосіб життя, наша активність, харчування, так?
Харчування.
Чи є якось Це також інструментом впливу на те, що у нас якби росте <laughs> на голові?
Це дуже класне запитання, тому що дійсно, ем, є такі моменти, коли лікарі не проговорюють людині, що дійсно важливо вести повноцінний здоровий образ життя.
Мгм.
Це має бути збалансоване, правильне харчування обов'язково. Тобто це мають бути поживні сніданки, там, вечері. Ну, обід там можна, якщо що, пропустити, тому що в силу нашого ритму життя, але сніданок найпоживніший, він має бути збагачений на білок, на амінокислоти, тобто це дуже важливо.
Мгм.
Також, якщо ми там не досипаємо, пр-, працюємо там овертайм, фултайм, це дуже впливає, ну, тому що наш організм...
О.
Це впливає ще на гормони, і те, про що ви казали, що...
Так, і воно як цепочечкою, все одне під одним підкріплюється.
Так.
Неможливо, якщо, наприклад, людина приходить, е, до мене як до лікаря з запитом, у мене випадає волосся, я, е, проговорюю моменти, що важливо вести здоровий образ життя, ви маєте достатньо харчуватись, висипатись, у вас має бути достатньо мікроелементів там в вашому харчуванні.
Мгм.
А мені кажуть, ну, я працюю до двох ночі, ну, не можу. Ну, тут вже ми маємо, е, якось пріоритети розставляти, що ми хочемо, там естетичний вигляд, там, здоров'я, е, в цілому, бо це ж не тільки про зовнішній вигляд,
Мгм.
Мгм.
або працювати багато часу, тобто дуже впливає, це дуже важливо, е, цю тему піднімати, саме коли ми розмовляємо з людьми, пояснюємо, що проблема не в тому, що от глоб-, ну, там, локально, да, волосся випадає, а ми запускаємо єдиний механізм, наш організм. Причому, е, я вам скажу, що волосся – це дуже неважлива частина нашого тіла. Тому якщо будуть якісь проблеми, то щоб не витрачати зайву свою енергію, організм може його скидати. Це також може бути такий, е,
Мгм.
Мгм.
фактор. Тому обов'язково.
Це навіть може маркером якимось бути, що якісь проблеми почалися.
Так, так.
Е, дякуємо, Євгенія. Скажіть, будь ласка, як е, все ж таки зарадити і допомогти волоссю в той же час, коли в житті стрес? Можливо, потрібно укріпляти, не знаю, різними там вітамінами і так далі волосся, щоб стрес не поборов випадіння, чи все-таки якось потрібно вирішити корінь проблеми стрес і, і все буде нормально з волоссям?
Мгм.
От є стрес у людини і розуміє, і з цим не може впоратись, і з випадінням волосся також все не ахти, і хочеться кращих результатів. З чого починається, от, власне, лікування? Або чим зарадити?
Як за-, запобігти?
Так.
А, це дуже цікаве, е, питання, тому що в мене люди приходять, і я кажу, у вас був стрес? От сильний стрес, от що прям нервове потрясіння. І мені завжди, в кого його нема?
Да. Ну, саме так є.
Ну, по суті, да, тому що ми в такий час зараз живемо. Але насправді, для того, щоб запобігти, я дуже радію, що ми в такий час живемо, коли про багато речей говорять. Тобто, якщо у вас є тривожність, якщо ви себе якось почуваєте не так, зверніться до спеціаліста, до психотерапевта, до невролога, до психолога, тому що важливо пропрацьовувати саме свій ментальний, психологічний стан. І кожен знаходить свій шлях, куди йти. Це може бути, е, навіть там в віру підуть, е, Або, ну, там, до церкви, да, там знайдуть своє заспокоєння, підуть в психотерапію, підуть до психолога. І це дуже важливо, це саме перше, з чого треба працювати з е, стресом. Ну, звичайно, що якщо людина там відмовляється, нам також тут треба дуже обережно це все казати, тому що все одно якісь там відголоски ще минулих часів, я там, що там, <laughs> хворий чи що, вони є, вони зустрічаються, тому нам треба це дуже лагідно так припідносити, або починати там навіть просто з заспокійливих якихось засобів, той же магній бе шість, який вже, мені здається, в кожної людини зараз є, і його прям е, п'ють дуже часто і дуже багато.
Мгм. <laughs> Мгм.
Ну, по призначенню, звичайно.
Я про це і хотіла запитати, от, е, тому що, можливо, люди не можуть згадати якогось великого стресу, але і, е, з-, з-, постійні хвилювання, там, е, там, що завтра буде, е, чи, е, можливо, якась, е, є конфлікт, який тягнеться на фоні, це теж затриманий стрес, який, може, він не виглядає ось так, але він підкопує там і той самий і кортизол, який там люди не снідають зранку, наприклад, він там зашкалює, а вони думають, так, я можу не снідати.
Мгм.
А воно все впливає, а ми думаємо, що зробимо там краще для себе.
Угу.
Так, а все ж таки, давайте почнемо з того, як сьогодні нам правильно піклуватись про своє здоров'я, щоб е, запобігти, ось, давайте скажемо, захворюванню всього того, що воно випадає і так далі.
Угу.
От як за ним доглядати, щоб воно було здорове?
Ну, в першу чергу, як і казали, почнемо з образу життя. Це найперше і найголовніше.
Мгм.
Якщо ми говоримо прямо про...
То не з дорогих шампунів. <laughs>
Ну, як сказати, в кожному сегменті можна знайти класний засіб. Не сказати, що мас-маркет це, ну, от, взагалі ні в якому разі.
Ні, я маю на увазі, тобто починати не з шампуні, а з способу життя.
Не з шампуня, да, способу життя, свого ментального, психологічного здоров'я, а далі вже підключати догляд.
Ось так.
Догляд – це дуже така велика складова цього всього, тому що в мене, наприклад, консультації можуть займати по півтори години, просто щоб пояснити людині, який етап є важливим і чому треба ось так, ось так робити.
Мгм.
Угу.
В плані догляду найголовніше, я, напевно, скажу, що не треба робити, це наносити оці всі домашні маски, оці рецепти, там хтось яйця з
Давайте.
Так, жовток на голову, так.
е, коньяком, ну там ще й вимити, там, дай Бог, ще запах буде для оточуючих. Тому оці всякі народні методи не треба. Я завжди кажу, давайте продукти харчування залишимо для харчування. Яєчка – це добре, але класно їх вживати всередину, тому що це білок.
А гірчиця, щоб росло.
Туди ж.
Серйозно?
Е, ще бувають е, настоянки якісь мажуть, олії.
А. Ну не пече.
Олії, якщо це ефірна олія, ні в якому разі, це напряму призведе в подальшому до випадіння волосся, тому що там вже ми зануримось в анатомію, що олія створить плівку, і замість того, щоб е, наше волосся також має отримувати кисень, тобто там прям цілий механізм відбувається, а виходить, що ми плівочкою це все закрили, кисню немає, воно себе не добре почуває і, відповідно, випадає.
Ой. Мгм. Мгм.
І може це призводити також до лупи, А тут прямий шлях. Нездорова шкіра голови дорівнює випадіння волосся.
Мгм.
Буває, що приходять з себорейним дерматитом до мене пацієнти і кажуть, випадає волосся. Я кажу, ні, причина починається з себорейного дерматиту. Потім, коли ми проліковуємо, вони дійсно помічають, що вже і випадіння менше. А там вже ми вже безпечно, дуже лагідно працюємо з випадінням, не різко, не з...
Мгм.
Перша причина не та. Тому е, найголовніше не робити <laughs> домашні маски, якщо так підітожити. А з того, що робити, це правильно доглядати за волоссям. Тобто це має бути комплекс шампунь. Якщо ми говоримо про дівчат, це маска, кондиціонер або бальзам, там за типом волосся вже підбирається.
Мгм.
А чоловікам?
Ну, в чоловіків, якщо дуже коротке волосся, в принципі, можна обмежитись шампунем, але якщо, от, наприклад, як у вас є трошки довжина, то можна ще використовувати додатково кондиціонер. Ну, це заради того, щоб пом'якшити там волосся, полегшити розчісування, от такі от моменти.
Мгм.
І не забувати, це прям я кожному пацієнту кажу, пілінг. Додаткове очищення шкіри голови, воно важливо, тому що ми забираємо мертві клітини з поверхні, що дає більш скорішої регенерації,
Мгм.
Мгм.
відновлення шкіри. Це ми просто звикли, ну, мене зрозуміють, дівчата звикли, що ми на пілінги ходимо, там щось маємо в домашньому догляді для обличчя, але чомусь про шкіру голови ми там
Так.
Спробувати щось нове в житті, сходити на пілінг.
останній раз.
Да.
Чого сходити?
Так, певно.
Його в домашній догляд. Домашній догляд як з обличчям, так і з волоссям – це сімдесят відсотків успіху
Просто вдома.
Так.
здоров'я і шкіри голови, і волосся. Не обов'язково ходити на салонні процедури. Просто, е, скажу так, найдешевше звернутися до спеціаліста,
Класно, можна вдома. Я не знав.
Звичайно.
підібрати собі догляд і вдома це все робити, ніж купляти не те, що не допомагає.
А, а, і скажіть, будь ласка, як от зрозуміти, е, де оця от межа? Тобто ми розуміємо, що це нормально є процес, коли енна кількість волосин так випадає в людини, там говорили від ста там, до двохсот там, в день і так далі.
Угу.
Ну, є різні статистики. Як зрозуміти, що де нормально, а де вже, ну, прям дуже багато? Це, ну, рахувати чи як це волосся, коли я дійсно розумію, в мене йде облисіння і я маю звернутися до спеціаліста.
Ну, є люди, які дійсно рахують, але е, я завжди питаю, скажіть, будь ласка, з якого часу у вас почало випадати більше, ніж зазвичай? Тобто кожна людина плюс-мінус розуміє, що для неї норма, коли розчесали волосся, коли там помили голову.
Мгм.
Плюс-мінус ми завжди розуміємо, ну, ми це робимо там дуже часто. А коли вже це більше, ніж зазвичай, то тоді от це перший дзвіночок, коли вже варто задуматись і вже піти до спеціаліста. Не починати, бо це вийде дорожче, не починати самолікування, не, не дарма пишуть це все на таблетках, на засобах, а саме звернутися до спеціаліста, щоб вас направили от правильно в той шлях, щоб це було не затратно, щоб це було дієво в першу чергу.
Мгм.
Тому порахувати, да, як варіант, дійсно варіюється, це може бути від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти волосин або від ста до там ста п'ятдесяти, це приблизно норма. Але орієнтуємося все одно на свою густину, тому що от ми з вами сидимо, у нас з вами всіх густе волосся. Буває рідке тоненьке волосся, то я тоді кажу, що десь от один-п'ять відсотків від густини – це плюс-мінус норма. Якщо вже більше, то, звичайно, звертаємось до спеціаліста вже.
Мгм.
Дякую.
Цікаве таке питання. Нещодавно ми в студії говорили про те, е, які, е, повинні бути процедури для волосся. Ми говорили з майстром, е, яка займається, в принципі, там різними ботоксами, кератинами і так далі.
Мгм.
І цікаво, як от ви, як трихолог, е, яку думку маєте про це, тому що, як нам пояснили, якщо правильна технологія, якщо підготовка, аналіз волосся, то, в принципі, нічого не має шкодити. Але, е, як з боку здоров'я це відображається на волоссі?
Чесно признаюсь, я не люблю всі ці процедури, тому що це більш естетичний момент, це не про здоров'я.
Мгм.
Якщо так на простих словах пояснити, є волосина. Ну, до речі, те, що відросло, це вже мертва структура, це тільки наш догляд впливає на його стан.
Мгм. Мгм.
І, відповідно, е, ці всі компоненти, вони як плівочку утворюють навколо волосини. Тобто весь цей час, поки воно знаходиться з цією плівочкою, ми не даємо ніяких поживних зволожуючих компонентів всередину, тобто сам в кортекс.
Дихати.
Тому це може бути тщетно в подальшому, що воно може бути сухим, ламким. Але дійсно, е, тритментологи, вони є різні. Є ті, хто просто от прийшли, хочу, зробили, без аналізу, без нічого.
Так, так.
А є ті, які дійсно підходять вже, ну, більш, е, як це сказати, правильно до цієї процедури.
Мгм.
От там вже інакша історія. Там можна, в принципі, буває, що дівчата відрощують своє волосся за рахунок там кератину, ботоксу і так далі.
Ну так, ну це, напевно, вже просто, якщо ти вже починаєш це робити, то треба вже далі на постійній формі, тому що якщо справді там не дихаюча волосина, вона потім буде така не дуже естетична.
Постійно, да, да. Саме так. Тому, чесно, як лікар-трихолог, я проти таких процедур, тому що правильно підібраний догляд вдома, правильні правила, от там, як висушити, просто направити людину, от вам там треба ручку так поставити, фен отак поставити, і ви отримуєте оцей ефект.
Так.
Е, це буде набагато корисніше для волосся, ніж коли ми будемо робити оці естетичні моменти. Ну, наскільки шкодить, е, все по-різному. У нас така, знаєте, ми так розділились, е, одні з іншими спорять. Одні кажуть, що от дерматологи кажуть, що шкодить, а вони кажуть, що не шкодять, і навпаки.
Мгм.
От у нас трошки так, е, розходяться наші, е, думки.
Мгм.
Тому я б, напевно, що більше радила, е, з-, за здоров'ям волосся, е, ну, зробити акцент на цьому, ніж на естетичному моменті.
Мгм. Естетично.
Тому що він прийде, але з часом.
Так.
І, е, Я, напевно, як лікар більше орієнтуюсь на самих спеціалістів. От чесно, мені їх шкода, тому що всі ці компоненти, вони є шкідливими для організму, для спеціаліста, який робить цю процедуру, тому що це випаровування.
Ой-ой-ой.
Якщо, можливо, колись бачили, як це роблять, у них зазвичай маски або прям такі респіратори, тому що це пил, він підіймається.
О.
По-перше, клієнт сидить, це все вдихає, по-друге, що це спеціаліст.
Ну, майстер кожного дня.
Да, клієнт пройшов, ушов, а майстер це от постійно. Тому в першу чергу, напевно, я б сказала подумати саме спеціалісту про своє здоров'я, тому що в молодому віці ми всі такі, та, ну, потім розберемось, а потім воно дійсно несе за собою певні проблеми саме з організмом, з дихальними шляхами, а це дуже, ну, важливо в цілому.
Угу. Дякуємо вам за цю розмову.
Так.
Дякуємо, що ви насторожі здоров'я нашого волосся і розуміємо, наскільки це глибоко. Якщо проблеми вже відображаються на волосся, це означає, що щось не те.
Іти до спеціаліста, а не самолікування, те, про що Євгенія казала, починаєш, починаєш там народні різні методи. Друзі, все, <laughs> все можна вирішити, все можна, як то кажуть, десь і навіть запобігти.
Сусідка казала, що працює.
Головне, друзі, щоб коли ми побачимо, ми почали діяти і звертались до спеціалістів, а не нехтували і казали, та, скільки мені залишилось жити. Ні, друзі, цінувати те, що ми маємо, і підтримувати те здоров'я, яке дає нам Господь. Ми нагадуємо, що в нас була Євгенія Лук'янова, лікарка, дерматовенерологиня, трихологиня, косметологиня. Друзі, розмову з нашою гостею ми зберігаємо на нашому YouTube-каналі, де згодом ви також можете ще раз переглянути ті поради, які були сказані від Євгенія. Ну а також дати послання вашим друзям чи знайомим, якщо вважаєте, що для них це актуально.